Про це не говорять фітнес-блогери, але якщо ви дійсно хочете прогресу у силі й масі, то забудьте про багато вправ і підходів. Лише дві вправи і два підходи на м'язову групу можуть дати вам результат і змінити все у вашому уявленні про тренувальний процес. Саме так вважає автор методики, плану тренувань, який допоміг вже більш ніж тисячу шістсот атлетам. З'ясуємо, наскільки ж він ефективний і моє ставлення до цього, спираючись на досвід тренувань з дві тисячі одинадцятого року. Автор методу – воркаутер Ян Барсигл, атлет з Молдови, який ділиться своїми тренуваннями. Його навички можна побачити в Інстаграм. Там він демонструє виходи на дві, підтягування, бруси з обтяженнями, присідання, що не властиво турнікменам, та різні силові елементи воркауту та калістеніки. Вага його тіла дев'яносто шість кілограмів, а зріст метр вісімдесят вісім, тобто все перелічене йому дається дуже складно, враховуючи його антропометрію, особливо силові елементи, які він дійсно якісно робить, та він універсальний атлет. Він багато років шукав ідеальний метод тренувань, консультувався з найсильнішими атлетами та брав уроки у вісімнадцяти світових рекордсменів у своїх напрямах. Чому звичайні підходи до тренувань не дають бажаних результатів? На думку Яна, бо вони часто обмежені поверхневими якимись знаннями, порадами на кшталт «зробіть чотири підходи по вісім повторень ось такої-то вправи», або «зробіть десять прогресій і вивчайте передній вис». Але чи пояснюють ці поради, як правильно прогресувати і уникати травм? Ні, вони залишають найважливіші питання без відповіді, і саме метод два по два розкриє всі деталі. Суть його полягає в мінімалізмі, тобто ви виконуєте лише дві вправи та два робочих підходи на м'язову групу, але з максимальною інтенсивністю, тобто перший ключовий принцип – робота на максимум. Кожен підхід виконується до м'язової відмови, що дозволяє досягти потрібного стимулу для зростання м'язів. Загалом так тренуються і бодібілдери, але вони, звісно, роблять більше, ніж два підходи і дві вправи. Другий принцип методу – дві вправи на одну м'язову групу, не більше. Тобто може бути і одна. Правильний вибір вправ забезпечує потрібне навантаження. Наприклад, присідання охоплюють майже всі м'язи нижньої частини тіла, тому інші вправи часто стають зайвими. Третій принцип – оптимальний відпочинок між підходами. Тут вам треба відпочивати п'ять-сім хвилин, щоб м'язи встигли повністю відновитися, що дозволяє уникнути суттєвому зменшенню сил, тобто коли ви зробили перший підхід до відмови, до другого ви маєте повністю відновитися. Та чи не занадто мало лише дві вправи та два підходи? Інтенсивність тут дуже висока, а тренування короткі, що знижує ризик перетренованості та може давати стабільний прогрес.
Як же виглядає тренувальний цикл? Перший день – push day, день жимовий, день другий – відпочинок, день третій – тягові вправи, четвертий день – вправи для ніг – leg day, п'ятий день – відпочинок. Це один цикл, і ми повторюємо його заново. Чому ця структура працює краще, ніж інші програми? На думку автора, вона надає м'язам достатньо часу для відновлення – п'ять днів, що в більшості випадків уникне перетренованості, і це найбільш ефективно, за його словами. Але тут є багато але. Атлети, а якщо вас цікавить придбання книг до майже усіх основних силових елементів, вуличної гімнастики, разом з фото, відео, технікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення, розповім деталі, як їх отримати. Посилання під відео. Отже, для тягового дня pull day ви виконуєте, наприклад, підтягування з додатковою вагою та тягу горизонтального блоку другою вправою. Вправи підбираються під ваш рівень підготовки, щоб ви змогли зробити певну кількість повторень, про яку ми поговоримо далі. Ці вправи охоплюють всі основні м'язи спини та забезпечують комплексне навантаження. У жимовий день програма включає віджимання на брусах з вагою і жим штанги лежачи чи відтискання від підлоги. Наприклад, можете підставляти свої вправи. Це достатньо, щоб побудувати верхню частину тіла, розвинути груди, трицепси та плечі. Головне правило методу – постійно прогресувати у вазі, але не поспішати. Якщо вам вдалося зробити більш ніж дванадцять повторень з певною вагою, то наступного тренування додавайте не більше ніж два з половиною або п'ять кілограмів. Для верху тіла до двох з половиною, для низу тіла до п'яти, або краще ще менші ваги. У день ніг робіть присідання і ще щось одне, наприклад, сідничний місток. Цього буде достатньо. Та чи варто чекати швидкого прогресу? На додавання ваги може піти від кількох тижнів до більше місяця, але саме в цьому і полягає стабільність і довготривалий успіх. Щоб отримати такий результат і не форсувати навантаження та не травмуватись. Як правильно виконувати розминку перед основною вправою? Бо якщо ви вже встигли подумати, що два робочі підходи на тренування то замало, і автор профан, то не поспішайте, додивіться до кінця, щоб зрозуміти усі тонкощі. Розминка проводиться перед робочими підходами з поступовим збільшенням ваги, щоб підготувати м'язи до навантаження і уникнути травм. Припустимо, ваша робоча вага на жимі сімдесят кілограмів. Тоді зробіть перший розминочний підхід з тридцятьма кілограмами на п'ять повторень і другий підхід на п'ятдесят кілограмів теж на п'ять повторень і три хвилини відпочинку. Тобто розминочних підходи будуть два.
Що ж може завадити результатам по методу два по два? Є три основні помилки: додавання зайвих вправ, додавати забагато об'єму, тобто підходів, та недостатній відпочинок між тренуваннями. Додавання зайвих вправ часто здається хорошою ідеєю. Ну, типу, одна-дві вправи, що вона дасть? Але за методом два по два дві вправи на одну групу м'язів – це максимум, який ви можете собі дозволити. Усе зайве лише заважає прогресу. Надмірна кількість підходів, три і більше, здається способом швидше досягти мети. Проте це призводить до перевантаження м'язів в даному випадку. Недостатній відпочинок між тренуваннями – це ще одна часта помилка. Метод вимагає якісного відновлення, тому одну м'язову групу ми тренуємо один раз на п'ять днів. Основним принципом методу є робота до м'язової відмови. Кожен з робочих підходів виконується до повного виснаження м'язів у певному діапазоні повторень – вісім-дванадцять і тринадцять-сімнадцять. Про це я зараз розкажу детальніше. До речі, мій стаж у воркауті з дві тисячі одинадцятого року. Якщо вам потрібно скласти індивідуальну програму тренувань з покращення базової підготовки, з вагою тіла, обтяженнями чи вивчення силових елементів, або ж скоригувати харчування, напишіть мені, щоб придбати, і читайте десятки відгуків на сайті, посилання під відео. А ще за донат на вільну суму отримайте мою книгу про помилки у тренуваннях, харчуванні та книгу зі збільшення підтягувань. Деталі за посиланням в закріпленому коментарі. Діапазон повторень – це ще один ключовий момент. Мінімум вісім і максимум сімнадцять повторень. Це ваш орієнтир для досягнення відмови. Але чому важливий діапазон вісім-дванадцять повторень? Це зона максимальної напруги, де ви використовуєте робочі ваги для розвитку сили. Хоч ви могли й чути про те, що треба п'ять повторень. Щойно ви досягли тринадцять-сімнадцять повторень, це сигнал про те, що на наступне тренування треба збільшувати вагу. І повернутись до діапазону вісім-дванадцять повторень. Є два типи навантажень. Прогресивне навантаження номер один починається, коли ви досягаєте відмови в діапазоні тринадцять-сімнадцять повторень у першому чи другому підході. Тоді додайте до двох з половиною – п'яти кілограмів на верх тіла і низ тіла відповідно. Тобто на верх до двох з половиною, краще менше, на низ до п'яти кілограмів. І повертайтесь до діапазону вісім-дванадцять повторень. Прогресивне навантаження номер два дає вам орієнтир щодо оптимальної ваги. Додаючи вагу, ви повинні досягти відмови у діапазоні вісім-дванадцять повторень в обох робочих підходах. Тобто сил має вистачити при підборі ваги так, щоб зробити у другому підході не менше, ніж вісім повторень. Щоб зробити максимальний результат якісно, треба добре відновлюватись, тому не забувайте відпочити між підходами від п'яти до семи, а то й більше хвилин, що дозволяє уникнути перевтоми та підтримувати високу інтенсивність тренування. Як все це виглядає на практиці? Ви починаєте з ваги або вправи такої складності, яка дозволяє вам зробити у відмові від восьми до дванадцяти повторень. Для цього може знадобитися не одне тренування, щоб правильно підібрати вагу, і головне підібрати вправи. Якщо говорити від себе, то тренування на максимум підійдуть далеко не всім, навіть такі короткі. Прогресія тут лінійна, тобто метод вперед-вперед, і думати особливо не треба. Така методика може бути складною для багатьох вікових атлетів через гірше відновлення. Таким людям підійде хвильовий метод, тобто чергування легких і важких днів. Ми відкочуємось назад, збільшуємо навантаження і знову. Така періодизація більш підходяща і перевірена для більшості. Друзі, в описі під цим відео знайдіть телеграм-канал з чатом атлетів і інстаграм-сторінку. Наприклад, у Телеграм ви знайдете бонусний контент про тренування і чат атлетів для спілкування, а в Інстаграм більш особисте, посилання під відео. Чому ж важливо підходити до подібних тренувань з обережністю? Хоча можна його пробувати, ми просто розбираємо переваги і недоліки. Це велике навантаження на суглоби, і хоч тут можна тренуватись так на максимум і в прогрес, то це важко морально підтримувати і такий підхід на тривалий час. Плюс, якщо ви займаєтесь самостійно і не маєте людини, яка б слідкувала за технікою зі сторони, то теж буде складно. Також різні умови роботи, відновлення у всіх людей по-різному і не дозволить так тренуватися довгий час. Якось я тренувався по схожій методиці від атлета, який робив більше шістдесяти підтягувань. Щось типу методу поліатлону, але то інше. Програма була ще важча, ніж ця, але свого часу це дало мені значний приріст у підтягуваннях, десь біля сорока, на що пішло приблизно два місяці, і стартував я з двадцяти п'яти підтягувань. Методика полягала в тому, що тренування треба робити кожного дня, і відпочинок протягом тижня один-два дні. В таке тренування входило перший підхід на максимум до відмови, і потім ще чотири підходи, у яких кількість підбирати так, щоб ми змогли зробити рівне число. Допускалась погана якість техніки виконання і не завжди повна амплітуда. Наприклад, якщо перший підхід на максимум двадцять дев'ять, то далі дев'ять, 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 дев'ять. Але, опираючись на це у минулому, я не уявляю, як би я пережив ті два місяці ще раз. Зараз поясню. По-перше, тоді я дивом не травмувався від тих великих об'ємів майже на щоденній основі. І все на максимум. Досі не розумію, як я не перетренувався, але навантаження на суглоби було велике.
А результат цей був в той момент, поки ми тренуємось, тобто не можна було захворіти, пропустити, ще там щось. Це все враховувалось, і тоді ми відкатуємось. Насправді це був просто хаос, і зараз я би не порадив так робити, якщо це тільки не якась там підготовка до змагань у стислі терміни, і ви готові ризикнути. Зараз же я розумію, спілкуючись з іншими атлетами, які багато підтягуються, що витривалість ніколи не тренується підходами суто на максимум. Часто це шкодить результату і результат зворотній. Більш того, є прогнозовані інші методи – циклування, періодизація і так далі, які тримають довго напрацьований результат і підводять до цього плавно. А щодо методики два по два Яна Барсигла, напишіть в коментарях, ви б змогли її осилити? Які думки, чи вистачить відновлення, щоб прогресувати і тренуватись на постійній основі в такому форматі для приросту сили і м'язів? Хоч і на силу прийнято робити до п'яти, ну, можливо, хтось захоче спробувати і цю програму. Тож, якщо вам цікава тема тренувань з вагою тіла, воркаут, калістеніка, обов'язково подивіться інші відео на моєму каналі Владерович, або напишіть для складання плану тренувань.